Ну що ж, привіт усім, вітаю на моєму каналі. Нарешті можна знайти час, щоб зняти вам свої розмальовані сторіночки за листопад, тому що е, уже в три години вже темно. Я під світлом таким не люблю знімати, але що робити? Ну, не вийде ніяк, що, що вже в сім ранку вже темно, вже все, і світліше не буде. Тому розпочнемо. Розпочнемо з маленьких мальовочок. Боже, стіл шатає, бо жах який. І так, у мене з'явилася ця мальовочка у маленькому розмірі. Чому я її купила? Я, мені не сподобалось розмальовувати а чотири цю розмальовку, прям взагалі. Я вирішила, що поки я там намалювала там дві-три сторіночки, я можу, в принципі, купити собі оригінал і не панькатись. Тут і папір інший, тут і інше все, якби вона така більш мілка, можна і ручечками розмалювати, щось постаратися. І, в принципі, і фломастерами мені подобається, тому я її обрала. І навіть не парилася по цьому поводу, тому що я тут розмалювала? Вже розмальовувала фломастерами. І я розмалювала сторіночку тільки зимову. Ось цю. Мені вона дуже подобається. Вона така мені навіює прям яку-то таку зиму-зиму мого дитинства, мабуть, тому що вже в такі юні роки і зараз е, вже такого снігу, мабуть, дуже рідко коли було, а от е, в юності, звичайно, було купа снігу, і це було круто. Ми каталися, ну, коротше, що тут казати, так, фломастерами. Звісно, мені не вистачає деяких кольорів, блакитних оцих таких слабоблакитних оцих, мені їх не вистачає. Хотілося б докупити, але поки ще не знаю, де, де мені це зробити. Так, далі. Тут у мене вже трошки більше. У мене тут вже такий єнотик розмальований. В цій розмальовці дуже важко розмальовувати маркерами ось ці ось штучки. Тому так, уже стараюсь як можу, але ручками теж не все можна розмальовувати, так як великі такі я не хочу ручками розмальовувати от такі от штуки. Тут дуже багато треба воськатися з ним, воно не вартує того, якщо чесно. А ось так, ну стараюсь. Фломастерами теж тут сильно не повикрашуєш. І кольори тут такі, що й не підбереш.
Так, далі у мене такий, не знаю, тюлень, не тюлень, буде чорний колір, звичайно ж, відсвічувати, але я буду старатися вам якось так показати. Не, не чорний. Оце зібіфі. Їх хоч в сорок п'ять слоїв вложив, не ложаться так, як їм хочеться. І сірий колір, звісно, як завжди, мені все портить. Ох, ці сірі кольори, я навіть не знаю, що, що мені з ними робити. Далі, ось така пташечка, мені дуже сподобалася ця пташечка. Чорний колір, як завжди, сто п'ятдесят слоїв, і ми нічого, ну, як би, ми не можемо це ісправити. <laughs> От. Але ця пташка така симпатюлька, прям подивіться, дуже крута. Звичайно, я так її вимальовувала, старалася. Спочатку я просто рандомно відкрила, така, я буду це, ну, по кольорам дивлюсь, ну, типу, я буду це розмальовувати. Я навіть не знала, що я розмальовую, я вже така, типу, вже почти все розмалювала, я поняла, що я розмалювала. Бо поначалу я взагалі не зрозуміла. Ну, якась тварина, що є, то є, але... Так, далі, крути педалі. Так, я стараюся закінчити цю розмальовочку. У мене залишилося там, не знаю, скільки, може, п'ять-шість малюнків. Але їх треба маркерами, так як фломастери, там в мене не буде кольорів таких. Ось такі розмальовані квіточки, такий лист, лист із троянд, дуже симпатичний. Далі, далі, далі у нас тут ось така красива квіточка дуже. Теж мені здається, що це якийсь піон. Ну чому, коли я знімаю, завжди комусь треба щось кудись йти, заходить, щось труситься, шкрябаться. Зараз опять запущу кицьку і повернусь. Собак позакривала, а кицька в мене... Ну, ти прийшла і що мені розказуєш тут? Що ти хочеш? О, Господи. Собак то закриєш, а кицьку... Боже, й закриєш, але <laughs> на... ненадовго це буде. Так, тут у мене орхідея, теж симпатична така, дуже яскрава, рожева. Ну, здравствуйте. Ну, здравствуйте. Прийшлось прям закритися в кімнаті. Так, е, орхідея. У вас є орхідеї? У мене особисто немає. Дуже багато інших квітів, але орхідеї немає. Я оце задумуюся, що, мабуть, з нового року собі куплю одненьку орхідею. Що ви на це скажете? У вас є? Розкажіть. Це дуже тягомотіна. Чи можна, в принципі, для таких ледачих людей, які не люблять запарюватися, купити орхідею? Так, далі у нас Я так розумію, що це ці, господи, шафран, якщо я не ошибаюсь, або сон трава, от ето, чи да, чи ні. Ну, коротше, дуже схоже у мене просто такі на квіточки шафран такий він цвіте. І восени, і буває ранньою осінню теж зацвітає чомусь. Не розумію таки чому. Там таке ще листя дуже потім. Після квіточок листя таке прям кущі виростають. Коротше, ну, я можу, звичайно ж, це може бути помилка моя, але я питалася. І ось такі фломастерами. Все ж таки фломастерами воно вайбовіше. Ну, от скажіть, ну от воно реально вайбовіше фломастером. Я не знаю чого. Тут все ровненько, тут все красиво, якось все таке прям вилизане. А от фломастери, от вони фломастери. <laughs> Коротше, хто шарить про фломастери, той мене зрозуміє. Так, далі крутимо педалі. Тут у нас ой, така мучена. Боже, мені так е, важко цю мальовку розмальовувати. Тут такі кольори і такі прям тонке-тонке все. Фломастерів таких кольорів нема, а маркери, вони ними просто дуже неудобно тут розмальовувати. Ну, я думаю, що хто знає, той знає. Тут дуже тонкі лінії і оці всякі заковирки, все тоненьке, таке дуже важко тут щось вималювати. Виходить якась какабека. І ти вже знаєш такий, ну окей, думаєш, хай буде таке. Тут у мене теж піца розмалювала. Оцю штучку не хотіла розмальовувати жовтим, тому що мені показалось, що все буде жовте. Тому я вирішила залишити їй білу, як таку білу подстілочку. І так от красивенько у мене вийшла така піца, дуже апетитна, мені здається. Далі переходимо до великих мальовочок. Тут я закінчила нерозмальовану картиночку. Ось такі не анютині очі, анютині глазки, анютині очки. <laughs> Коротше, ви зрозуміли, це ось такі квіточки, ви їх знаєте прекрасно. Не будемо зараз видумувати, як я можу. Ем, теж це була незакінчена історія, я просто сіла, якось вирішила закінчити, щоб воно просто мені не муляло. Я не люблю, коли щось у мене не закінчене, а такого дуже багато. Так, переходимо далі. Не звертайте уваги на ці рожеві закладки. Це не розмальоване, це мої закладки на челендж. Я участвую в челенджі, який на два місяці розрахований. Там треба розмалювати мінімум дві картинки, максимум тридцять. Підбирати під умови, підбирати під всякі Роботи, всякі там, коротше, тобто вибирати картинки по кольорам, по, яких, по якимось героям, по якимось цим. А, тому не звертайте на це уваги, це я вже трошки підбирала, щось намагалася там собі знайти, щоб розмальовувати. Тому що там... І так, у мене тут пішла зима, але щось у мене трошки сніг вийшов, такий трошки, знаєте, трошки підгулявший. Але, ребята, весело, тому не зважайте. Трошки я підібрала погано. І тут підібрала теж нічого не понятно, не видно, ні сніга, нічого. Ну, коротше, в принципі, окей, але щось, як будто вони десь вирізаються з цієї, з цієї всієї картинки, якось вийшло у мене так. Ем, далі, у мене ще тут купа. Так, це я ще не показую, почекайте. Боже, боже, боже. Ага. Ага, підождіть. Ага, ось сю. Так, Ельзу розмалювала. Намагалася вклинити свої яскраві оці, що я понакупляла ручки. Ну, в принципі, прекрасно вийшло, мені подобається. Я розмальовувала, дуже старалася, щоб вона була схожа саму на себе. І у мене ще одна є е, картинка в стилі. Якому стилі? Чи це не тут? А, не тут, все, тут у нас все. Вибачте, тут у нас все. Переходимо далі. Ось тут у мене така картинка є. Прикольна. Так, по-перше, розмалювала ось цю. Обрала просто рандомно по кольорам. Дивлюся, мало кольорів буде, типу, легко розмальовувати. Ага, ні. Це, мабуть, розмальовка із... Це, мабуть, картинка, так як це Best. Це, мабуть, картинка із Family. І тут, в принципі, такий, знаєте, є над чим посидіти. Є над чим посидіти, подовбатися є над чим, тому що тут оці мілкі всякі деталюхи, всякі от такі от штучки, дрючки, і ти должен все це вималювати, щоб воно красивенько було. І ці двері у мене трошки кривоваті. Я не знаю, під лінійку малюють взагалі акриловим маркером. Мені б хотілося спробувати, але я думаю, що це не вийде. Боже, як цей стіл хитається. Хоч бери да тікай з нього. Ем, далі, у мене тут ще під Хеллоуін, який у мене ще ніяк не закінчився, теж розмальовувала фломастерами. Старалася, хотіла вималювати таке щось цікавеньке, але щось у мене ось тут якась печаль прям вийшла. Це такий виду фломастер, щось він так мені не дуже зайшов, але, в принципі, було доволі цікаво. Мені сподобалося тут фломастерами, тут хороший папір, воно лягає, все акуратненько, нічого там не, це, не сіпається.
Так, далі що у нас ще? Тут у мене ще розмалювала цього чудіка із корпорації монстрів. Ну, в принципі, сподобалось. Дуже гарно переходи кольорів. Око таке в нього, якби, наче якісь такі трохи, наче сюди йде. Тінь така, світло так падає. Дуже симпатичний вийшов герой. Далі йдемо. Тут у мене, як завжди, ми сиділи, ми старалися, потім ми лаком помазали і розмазали все на світі. Ще й не домазали воно. Боже, ну це просто жах. Це просто таке навіть стидно показувати. Я дуже старалася над цим дядьком і порозмазувала воно. Тут і блістяшечки якісь навіть. Нічого не, не видно. Ніяк показати ці блістяшки. Ніяк, коротше. Просто була так, такий настрій, от такий, як у нього, от такий от сісти, ноги вмочити в воду і грітися. І тому я вирішила його передати на малюнку. Все, в принципі, окей, все наче клас, але оцей лак, він просто, ну я просто, ну що я мазала? Я не знаю, що я мазала. У мене всі мальовці все не, не як у людей. У мене тут, мало того, що вона роздрукована жахливо, я тут ще якось все це, бляха, стараюся якось її малювати. І що то, як завжди, не так. Отой Бембі нещасний, він такий красивий вийшов, і так просто порозмазюкувати. Не знаю, що сказати. Я ж прочекала, щоб воно засохло сутки, може більше, добу, може дві, воно просто лежало. І давай мазати, і знову опять двадцять п'ять. Прям не знаю, що робити. У мене тут розворот. Мій перший розворот фломастерами, але, що я хочу сказати, він мені дався дуже тяжко. А, дуже тяжко дався. Я прям домальовувала сяк так його. Не знаю, що сказати. Не, не можу сказати причину. Картинка, в принципі, адекватна для фломастерів. Мені, в принципі, все одно, що розмальовувати фломастерами. Мені підказує, що мені не заходить тут папір для фломастерів. Він як будто їх з'їдає. Як будто, таке враження, що в мене всі фломастери отут іменно починають закінчуватися. От, от, ти починаєш розмальовувати, і вони всі починають різко закінчуватися. Боже, чого я її так трясе, цю штуку, мене прям бісить починає. І, і ти вже розмальовуєш вже його і думаєш, коли ж закінчиться ця картинка, а вона не закінчується. І вона виглядає просто жахливо. Подивіться, просто, це просто жесть.
Ну, якось так. Ну, якщо чесно, на телефоні дуже жахливо виглядає, в житті якось більш акуратніше. Ну, тут видно, що де фломастери адекватні, вони на ну, а де вже почалось таке, що воно як будто воно мені... Коротше, треба було обрати. Я не могла обрати, як мені розмальовувати тут, чи мені штришками, чи мені пунктиром, чи мені хрестиком. Коротше, дуже тяжко далось. Папір жахливий для фломастерів тут. Хоча, що я тут фломастерами розмальовувала? Нічого, да? М-м. Нічого не розмальовувала. Чи щось таке розмальовувала? Щось я розмальовувала тут? А, оці ребята, що тут нормально вийшло у мене. Ну, коротше, не знаю. Коротше, не знаю. Так, далі, крути педалі, смурфики. Смурфики вибрала картиночку тут і не змогла підібрати кольори. Хоча, чесно скажу, що в смурфиках теж папір по, по ітогу дуже бути схожий на цей. Але чомусь у смурфиках кращий папір. Не розумію, чому так. Ну, ось така вийшла в мене картинка, такі двоє закоханих е- дивляться вдалечінь на закат. Але тут такі якісь кольори підібрані дивні, оці пташки чи метелики, вони чомусь були в кольорі. І тут я щось не домалювала. Ну, окей. Це таке, це можна домалювати. Ну, так от якось кольори дуже дивні. Все сонце яскраве у мене вийшло, все якесь червоне, я не могла підібрати. Щось тут писала, писала. Коротше, не знаю. Вийшло якось, якось так. Цей місяць в мене був тяжкий. Я тяжкий в плані розмальовок. Мені не хотілося розмальовувати, я себе прям заставляла, а це саме гірше. Саме гірше всього це заставляти. Так, і тут теж ця картинка, вона мене добивала просто. Вона була, вона не була почата, я її просто рандомно почала, подивилась по кольорам, думаю, ну, типу, підійде. Але вона, в принципі, сама по собі якась, якась, знаєте, наче не недороблена якась. Тут дуже такі, все якесь велике дуже, і ці обличчя, вони якісь карикатурні, наче, знаєте, і воно мені не зайшло. Мені б хотілося якихось тонких ліній більше. Щось не пішло мені взагалі ця картинка, вона мені не зайшла. Тут в мене ще одна фломастерами, ось. І непогано було, так я порозмальовувала, але, звісно, було весело це робити, ці обводку. Це було весело.
Плюс я ще вирішила додати, як завжди, не видно ці срібні зірочки. Ну, я думаю, там десь перельється і буде вам понятно, що це зірочки. Воно непогано так, в принципі, це краще, ніж про... Я спочатку намалювала ручкою ці зірочки, почекала, поки вони висохнуть, і потім вже фломастером поверху, і воно нічого не замалювало, і було круто. Тому що якщо б я почала фломастером вимальовувати, а потім я просто здуріла. Здуріла, іншого й не скажеш. Так, тут у мене ще теж на челендж я повибирала, коротше, старалася, вибирала. Побачив, на челендж, може я знім, знім, буду знімати влог, а може і ні. Поки що не знаю, у мене нема настрою на ці зйомки, я не знаю, чи буде це хтось дивитися, чи мені просто з челенджа взяти, показати всі мої малюнки, чи мені, скоріше всього, я буду тільки з челенджа і малювати цей місяць, а хоча навіть, ну, коротше, я, мабуть, буду просто челендж малювати просто так для себе, я вже його не буду потім, мабуть, показувати. Так, і тут у мене новенька отака архітектура кольоровий квест. Я його побачила в Оксани і вирішила, що я теж хочу таку розмальовку, бо я люблю таку дрібнень всяку. І я розмалювала тут отаку картинку. Отак, може ви її побачите, отак якось боком покажу. Фломастером малювала, тому що тут не понятно. Поки придивлялася, як мені його краще розмальовувати, і вирішила, що отака штриховка найкраща для цього. Тому що коли ти малюєш просто штриховкою, воно якось некрасиво. Коли ти вже так вимальовуєш таку штуку, воно і проще, і легше, і швидше. Тому в мене тут поки така, це перша така картинка, яку я пробувала, щоб його намалювати. А взагалі тут такі прикольні сюжетики, тут і ромбики ці, і треугольнички, і квадратички, і можна отак от помучитися, ровненько щось повимальовувати, можна просто посидіти, позакрашувати оці квадратики і все. Покажу, що тут є. Такі от всякі. Мені подобається ось ця. Ну, коротше, посидіть є над чим. Ось подивіться, тут реально посидіть є над чим. Ну, прикольно, чого. Дуже воно має бути симпатично все виглядати. Хтось придумав класно. От така мальовочка. Ще зараз покажу мою новинку, це фломастери. Зараз я вам покажу. Ось такі фломастери я купляла е, Всі про них говорять, типу, називають їх замок. Не знаю чого. Ну, бо тут замок, понятно, що як їх розрізнять, тому що там і інші є. Тут їх було п'ятдесят штучок. Чому я обрала ці фломастери? Я взяла їх, тому що у них ось така, ось такий от наконечник. Ем, мені подобається те, що вони ось такі тонкі і можна навіть в цій розмальовці великій, да, в цій архітектурі, що я показала вам тільки що, тут дуже удобно ними розмальовувати. Тому що не завжди удобно крайолами і іншими такими, з таким наконечником треугольним, да, ними тяжко в деяких місцях тоненьких, і хочеться яких-то тонких фломастерів. Тому їх взяла. Кольори тут класні, зараз я вам продемонструю. Кольори тут ось такі, дуже яскраві. Воно не сильно полосять. Полосять, в принципі, як і не гірше, ніж Марко і останні оці ребята. Ну, звісно, проти крайоли не попрешь. Ну, вони тон, тоненькі. Вони або для штриховочки такої, або там, типу, ну, треба, дивлячись, який папір, ще, знаєте, на, на всякому папері, по всякому воно і розмальовується. Ось такі кольори. Дуже симпатичні, в принципі, їх вистачає для якоїсь базової картинки. Звичайно, що не вистачить, якщо ви щось там хочете феєричне таке розмальовувати. В принципі, вони... Але що я замітила, що вони перебиваються. А де я замітила, я не пам'ятаю, де. Ага, ось тут я в цій розмальовці замітила. Я тут розмальовувала жінку. Чи не в цій розмальовці? Ні. А, в цій, да. І вона прям перебилася. І вона прям перебилася, що цікаво, що тут ось ця зима, вона не перебилася, тому що це крайоли, там, ну, ну, щось перебилось, понятно, якийсь дуже темний колір. Не сильно. А тут прям перебилось. Я буду наблюдати на інших, бо я ще не використовувала їх на інших, але я вперше бачу, що фломастери так перебилися. Якщо чесно, хоча я чула відгуки, що вони не перебиваються. Але вийшло так, що в мене прям перебиваються. Ну, прикольно, чого. Мені подобаються ці фломастери, вони, покажу вам. Вони не полосять сильно, як якісь дешеві, да, з такі. Ну, це Faber-Castell, вони, в принципі, це дорога, ну як, це дуже фірма, фірма, фірма прям. Ось так.
Так що, якщо хочете, можете собі купувати цей замок. <laughs> Замок, коротше. Нічого тут, вони дуже, вони удобні, і в руці вони удобні, і, в принципі, буду, буду дивитися по інших розмальовках, чи вони не пере-, ну, тому що там де двостороння розмальовка, там, звичайно, буде трошки, треба буде дивитися. Так що, отакі справи. Отакі в мене новинки, отакі в мене розмальовані картинки, <laughs> я вже віршами кажу. Так що будемо зустрічатися з вами по, не знаю навіть, мабуть, раз на місяць поки. Поки я не знаю, про який хобі-влог мені засняти. І покупок, я думаю, що поки до Нового року точно в мене не буде сильно, може щось там куплю, якусь розмальовку, але ж... От, тому ось такі справи. Дякую, що ви подивилися, пишіть коментарі, лайкайте. Всім пока.